двадцять четверте червня, місто Тернопіль. Сорт персика Екстрім шість. Самий перший персик, який зараз в мене в технічній зрілості. З надранних, з надранніх сортів. Формовка струнке веретено. Осінню буде цьому персику два роки. Зараз персик в фазі технічної зрілості. Перше плодоношення. В тому році сигналок не було. Вже виріс на висоту три метра, підщепа алича.